Вживай відповідально. День розпиття пива за правилами влаштувала компанія «САН ІнБев Україна». Одним з головних правил учасники акції вважають дотримання закону, який забороняє розпивати пиво у громадських місцях та продаж напою неповнолітнім.
Наша компания уже более десяти лет делает, каждый день делает шаги по формированию новой пивной культуры в Украине. И этой акцией мы в очередной раз э, призываем наших граждан ответственно относиться к нашей продукции и э, предупреждать потребление пива и других алкогольных напитков на улице, а также не продавать пиво несовершеннолетним.
Відтак пивні патрулі рушили у рейди Києвом, аби пояснити людям правила вживання хмільного напою. Роздавали інформацію та паспорти пам'ятки із закликом до покупців алкоголю самостійно показувати документи без вимоги продавця. Продавець Лариса впевнена, ідея хороша, однак молодь ще потрібно навчити виконувати такі норми.
То дома забув, то ще що-небудь, то що я должен повинен з собою носити.
Спеціальний паспорт склали за принципом шести рукостискань. У ньому шість пам'яток. Таким чином організатори сподіваються, кожен, хто отримав такий документ, поширить інформацію серед своїх друзів. Молодь ідею підтримує і визнає – пити пиво на вулиці безвідповідально.
Ответственно, это значит в умеренных количествах и в соответствующих местах, где это можно делать. Дома, в пабе.
Подібна акція відбулася не лише у столиці. Пивні патрулі провели рейди у Харкові, Миколаєві та Чернігові.